Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами знову Канадський Марк. І моя подорож продовжується по Італії. Я бачу і дивлюсь на Італію з різних боків, серед туристичних боків та також серед цікавіших боків. Зараз я знаходжуся в прекрасному містечку Каорле, яке знаходиться у регіоні Венето, приблизно за п'ятдесят кілометрів на північний схід від Венеції, на узбережжі Адріатичного моря. Тут просто феноменальна атмосфера, дуже цікаво, дуже гарно, і часто Каорле називають маленькою Венецією. Чому називають саме маленькою Венецією, це не просто так, а й за того, що тут дуже такі вулички в центрі тіснуваті, воно багате на канали, і воно буде, було засноване римлянами. Я вам сьогодні проведу повноцінну екскурсію. Сьогодні нарешті вже сонечко повністю зійшло, і це набагато легше, коли нема такого сонця, яке дуже сильно припікає, і можна трошки познімати. Хоч, звісно, краєвиди не будуть такими феноменальними, коли немає сонця, але все рівно я вам покажу, розповім трошки про історію. І, звісно, не можу просто вам не передати цю красу, коли ви стоїте біля моря і насолоджуєтеся просто цим повітрям, яке йде з моря, знаєте, ця солена вода прекрасна. Тут дуже багато людей зараз, рибаків, ловлять рибу, тут добре, гарна риба водиться. І взагалі тут таке, знаєте, містечко дуже гарне, спокійне, приємливе. І в цьому містечку проживає на даний момент одинадцять тисяч населення, але дуже багато туристів сюди приїжджає. Але більшості тут італійці собі відпочивають своїми сім'ями, з дітьми і таким чином собі насолоджуються. І для італійців, коли сонце навіть так падає, багато з них навіть зараз купаються там трошки подальше. А тут, бачите, ще є така церква прекрасна, і Італія, звісно, дуже багата на церкви, багата на християнство, і тут дуже віруючі люди проживають, ви всюди їх знайдете, так як в нас в Україні. Хочу, друзі, вам ще показати, що ви звернули увагу. Подивіться, бачите, різні такі ось скульптури на каміннях тут. Навіть різні такі от голови видно. Що це таке, вас, напевно, цікавить. У більшості цих камінь, це колись вони були на різних фактично будівлях римлян. І з часом, коли все це почало розпадатися, хтось зробив таку, знаєте, можна так сказати, стіну для, від моря, щоб вода дуже сильно сюди не попадала, і позбирав різні такі о фігури, різні такі картини, що дуже надзвичайно цікаво, і наскільки то велика, знаєте, така історія, що просто зараз в каміннях сидить. І тут от тільки що був, була ящерка, я не знаю, чи ви бачили її, але отут о ящерка сидить, бачите? Ящерка чи маленька змія, напевно, що ящерка. Вона там дивиться на нас, думає, що ми його не бачимо, але ми його легко зловили.
Трошки тепер прогуляємося центром цього прекрасного такого містечка біля моря, фактично тут, в Італії. Що цікаво про такі різні містечка, що вони трошки більше відкривають погляд на життя італійців, як італійці живуть в менших містах, як італійці відпочивають, як італійці в загальному різна культура, різна історія. Тут дуже багато, бачите, різних таких будиночків кольоровіших, трошки деякі новіші, деякі старіші. Але хочу вам розповісти, що це в загальному походить це містечко від римського походження. Місто заснували ще у першому столітті до нашої ери римляни як важливий рибальський торговий порт. Собор Святого Стефана тут є, збудований в тисяча тридцять восьмому році в романському стилі. Його унікальна циліндрична дзвіниця висотою в сорок вісім метрів, одна з небагатьох подібних в Італії, яку я вам був показував трошки раніше при тому. І дивіться зараз оцей собор, дуже гарний перед вами, що я вам тільки що розповів. Дуже цікавий і багатий на історію. І, звісно, церква Мадонни дель Анджело, невелика церква на узбережжі, яку я вам показував, куди рибалки приходили молитися перед виходом у море. За легендою, статуя Богородиці дивним чином з'явилася у морі, що дуже навіть і дуже надзвичайно прекрасно і гарно. І так, як я вам сказав раніше, це містечко дуже багате на такі вулички, тому що ці вулички дуже вузенькі і дуже нагадують багато чому Венецію, тому називають е, в загальному це містечко маленькою Венецією Італії. Зараз ми йдемо фактично на таку центральну площу. Тут можна багато чого придбати, як і всюди по Італії, різні сумочки. Дуже багато різних є таких ніби напівбренду, деякі є брендові речі. Звісно, можна собі поїсти. Подивіться на цю таку гарну, цікаву стильну архітектуру, яка дуже багата це містечко. Це дуже вражає особливо людей, які, наприклад, приїжджають з Канади, де в Канаді немає такої глибокої, старої історії, старовинної історії. Тут навіть в такому містечку, здавалося би, навіть і дуже невідоме містечко, і багато з вас навіть про нього не чули, і фактично тільки знають завдяки мені, завдяки моїм відео, від, відео на Ютубі. Це дуже сильно приємно дивує і вражає, що є така можливість і такі гарні різні, знаєте, площі. Ця площа дуже невеличка, маленька, і тут навіть бруківка всюди є. Але ви собі просто уявіть, яке це багате містечко, яке воно багате на історію, і скільки тут цього було, і римляни, як вони колись його використовували. Зараз тут дуже великі традиції, багато рибаків живе, звісно. І не тільки багато рибаків, тут рибаки і також дуже проводять різні різдвяні такі вистави і відображають християнство в різних будиночках і показують дуже багато цікавинок різних. Там навіть теж вдалині є те ж саме, що я вам хотів показати.
І мені подобаються такі містечка особливо, бо я хочу бачити середину Італії трошки більше, хочу більше розуміти цю країну. І мені допомагає менше містечка це розуміти, тому що великі туристичні міста або туристичні такі місця, саме де всі їздять туристи, то і так логічно їх можна всюди знайти по інтернету. Але от саме походити по такими вуличками, де в більшості навіть італійці приїжджають з різних куточків Італії, і туристів не так і багато, це дуже приємно і маю велику можливість вам це все показувати. Цікаво, дорогі друзі, що в Італії дуже багато є пальм. Я як їхав в Італію, я щось навіть про це не задумався і дуже так не входив в те саме, що тут іменно пальми є. Але вона багата на пальми, тут ящерки є, і клімат в загальному Італії дуже прекрасний, тому багато людей обирають цю країну для життя. І тому в Італії насправді набагато більше людей живе, ніж навіть в Канаді, коли Канада друга за величиною в світі країна, а Італія є набагато-набагато менша, але тут приїжджає тільки шістдесят мільйонів населення, а в Канаді сорок один. Тому дуже цікаво, зараз хочу вам ще показати, от якщо ви всюди подивитеся, як цікаво тут різна така архітектура. Тут біля моря, звісно, все зовсім по-іншому і дуже популярно різні такі балкончики з таким прекрасним і приємним виглядом на море. І тут люди собі відпочивають, їх тут море, просто сьогодні така погода вже під вечір і не дуже так тепло. Дорогі друзі, зверніть вашу увагу, дивіться, який вазон великий на балконі, фактично пальма. І тут же нова будова є в деяких місцях, і нова будова відрізняється суттєво від загальної архітектури. І тут всюди фактично маленькі дуже автомобілі, тому що великим автомобілем тут дуже незручно пересуватись і їхати. Зверніть вашу увагу, друзі, бачите, як люди живуть тут. І такі вузькі вулички. Тому це містечко дуже нагадує маленьку Венецію, воно називається Маленькою Венецією, бо тому що якщо б воно не виглядало таким, то його би ніколи би не називали. Подивіться просто на ці вузенькі вулички, старовинні вулички, де колись ходили римляни, де колись взагалі вирувало зовсім інше життя. А тепер люди просто ма-, живуть тут. От дивіться, просто можна собі зайти до когось додому, повно різних магазинчиків. І що прекрасно, що ця архітектура просто вражає, вона просто надихає і дає нам зрозуміти трошки більше, як колись люди жили, яка Італія цікава, яка вона різноманітна, яка вона має багато різного всього. І особливо, якщо дивитися, бачите, цими вуличками ходити, ви відчуваєте дуже багато цікавинок. Дивіться, яке бананове дерево росте прямо посередині фактично цих таких подвір'я. Повно ресторанів, повно людей. І це малесеньке, просто італійське містечко, де, про яке майже ніхто дуже так і не знає. І воно не є дуже таке популярне, але багато людей все рівно ходять і використовують його і насолоджуються вечірнім життям, бо ввечері тут дійсно життя вирує набагато більше.
Прийшов час, друзі, завершити ще один цікавий відеоролик. Сьогодні я вам показав таку маленьку екскурсію прекрасного цього містечка, яке знаходиться на березі моря, прекрасне, з великою історією, з малесенькими вуличками, з багатьма крабницями, з багатьма смачними ресторанчиками. Та, звісно, це не може просто не вражати людей, які не знають, не чули ніколи про це. І таким чином ви, друзі, в Україні навіть побачите трошки, як тут італійці живуть, як вони цінять е, е, релігію, віру в Бога, і як вони підтримують чистоту своїх міст, і як вони в загальному відносяться один до одного і поважають своє власне. Тому дякую, що ви сьогодні добралися і подивилися цей відеоролик зі мною. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.